Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо цей тиждень із нашими щоденними брифінгами. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю. Рівно о 18-й годині за Києвом говоримо про найбільш важливі та актуальні речі, що стосуються України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого 30-хвилинного ефіру маєте нагоду поставити запитання у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці, де ви нас дивитесь чи слухаєте. Такі коментарі я спробую зачитати, відповісти на них в прямому ефірі. Якщо буду мати відповідь, так само заохочую вас писати, звідки ви дивитесь наші ефіри. Нам важливо знати, де чують та бачать «Голос Америки» Українською. Друзі, розпочнемо програму із новин, із заяв, які ми почули протягом вихідних від Сполучених Штатів, заяви, які безпосередньо вони стосуються підтримки України. Знаємо, що в Білому домі звернулися до Конгресу із проханням про негайне ухвалення додаткового фінансування для України. Йдеться про лист директорки з питань бюджету Білого дому Шерланди Янг, лист до лідерів Конгресу. Вона в ньому наголосила, що у Сполучених Штатів вичерпується наявне фінансування і час, аби підтримати Україну у її боротьбі проти російського вторгнення. Лист адресований спікеру Палати представників Майку Джонсону, також лідерам демократів та республіканців у Палаті представників та Сенаті. В ньому Шерланда Янг, директорка з питань бюджету Білого дому, зазначила, що без дій Конгресу до кінця року Білий дім вичерпає ресурси, щоб закупити більше зброї та обладнання для України та забезпечити обладнання із військових складів США. Немає чарівного джерела для фінансування, сказала вона. І закликала законодавців діяти негайно, щоб погодити додаткову допомогу для України ще до кінця цього року. У нас немає грошей, щоб підтримати Україну в цій боротьбі зараз. Це не проблема наступного року, кажуть в Білому домі. Це потрібно допомогти демократичній Україні боротися з російською агресією. Час настав для цього прямо зараз. Конгресу настав час діяти. Нагадаю, що у Конгресі планують цього тижня, принаймні у Сенаті, почати розглядати питання допомоги для України додаткового. Чули ми заяви також від певних конгресменів. Вони сподіваються, що вдасться їм подолати суперечки і узгодити це додаткове фінансування до кінця Різдва, до кінця цього року, тобто ще перед Різдвом. Дивимося, спостерігаємо за тим, чи їм вдасться це зробити. Наразі є певні розбіжності у республіканців та демократів, в якому вигляді цю допомогу для України розглядати. Але будемо тримати вас в курсі подій, якщо будуть якісь новини із Конгресу з цього приводу. Тим часом міністр Остін, міністр оборони Сполучених Штатів, заявив, що Сполучені Штати разом з партнерами та союзниками працюють над тим, щоб допомогти Україні побудувати майбутню, як він сказав, силу, яка зможе відбити ще більше злих намірів Росії у прийдешні роки. Таку заяву він зробив протягом виступу на конференції, яка відбулася цього тижня. Нагадаємо, Остін відвідав раніше у листопаді Київ. Бачимо кадри зараз із цього візиту. Міністр оборони сказав, що результат боротьби українців визначатиме глобальну безпеку на наступні десятиліття. І у Сполучених Штатів немає можливості відсидіти, як він сказав, це питання. Ллойд Остін зазначив, що президент Байден поставив чітку мету. Сполучені Штати прагнуть вільної та суверенної України, яка може захистити себе сьогодні і стримувати більшу російську агресію в майбутньому. Таку заяву почули ми від міністра оборони Сполучених Штатів. Тим часом Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО, також закликає союзників посилити свої зусилля із допомоги Україні. Він сказав, що повинні західні союзники підтримувати Україну і в хороші, і в погані часи. А про це сказав Єнс Столтенберг в інтерв'ю німецькому каналу ARD. Якщо президент Путін переможе, це буде трагедія для України, але і для нас це буде небезпечно. Перемога України є в наших інтересах. Генеральний секретар повторив свою тезу. Відповідаючи на запитання про результати контрнаступу Збройних сил України, Єнс Столтенберг зауважив, що перебіг війни складно спланувати і що ця війна – війна на виснаження, війна за ефективність, за логістику. Єдине, що ми знаємо напевне, каже Столтенберг, що більше ми підтримуємо Україну, то швидше може закінчитися ця війна. При тому генеральний секретар НАТО додав, що незважаючи на те, що наземних просувань з боку Збройних сил України, можливо, було не так багато, як очікували деякі люди, втім, він відзначив удари Збройних сил по Чорноморському флоту Росії, що уможливлює експорт українського збіжжя і завдає значних втрат російській армії. Ці думки сказав Єнс Столтенберг в інтерв'ю виданні АРД. Це були заяви, які ми почули від посадовців європейських, американських щодо того, як підтримувати Україну, де ситуація є станом на зараз, які ми ці заяви ми почули протягом вихідних. Думаю, можемо перейти до наступного сегменту блоку нашої програми, поговорити про розвиток на українських кордонах, зокрема розвиток у Польщі, Словаччині, Угорщині. Ми знаємо, що перевізники в цих країнах, вони продовжують блокувати український кордон, продовжують блокувати вантажні перевезення. Як довго це може тривати? Яка ситуація станом на зараз? Про все це поговоримо з Мирославою Гонгадзе, яка зараз включається із Варшави. Мирослава, вітаю тебе. Дякую, що приєднуєшся до цієї розмови сьогодні.
Вітаю, вітаю, Остапе.
Мирославо, який останній розвиток подій зараз, зокрема в Польщі? Чи є якісь зрушення щодо розблокування? Що ти знаєш, чим можеш поділитися?
Ви знаєте, ще на п'ятницю минулого тижня була інформація, що насправді не буде жодних зрушень аж до призначення нового уряду в Польщі. І очікується, що цей новий уряд прийде до влади 12-13 грудня. Але так виглядає, що сторони почали принаймні розмовляти. І вже сьогодні вночі, в першій годині ночі, був відкритий один з прикордонних пунктів, правда, який був закритий для вантажівок в принципі, і його відкрили для вантажівок, але лише для порожніх вантажівок, які йдуть з України. Вже 30 автомобілів на ранок цього дня проїхало цей перепускний пункт. Всі решта перепускні пункти насправді досі заблоковані і ніякого руху, ну мінімальний рух на цих пунктах проходить. На сьогодні на кордонах Польщі з Україною заблоковано понад 2500 автомобілів. І це ми говоримо про 4 перепускні пункти, які зараз блокуються з боку польських перевізників. І насправді, знову ж таки, переговори почали йти. Очікує, українська сторона сьогодні заявила про те, що вони очікують все ж таки ще деякого послаблення, але в загальній картинці ніяких конкретних великих зрушень не відбувається.
Мирославо, як на всю цю ситуацію реагує Європейський Союз? Три країни Європейського Союзу зараз блокують кордони з Україною: Словаччина, Угорщина, Польща. Чи які заяви, чи якісь дії з боку керівництва Євроспілки щодо того, аби цю ситуацію вирішити або принаймні адресувати її і якимось чином відреагувати?
Так, Європейський Союз, до речі, сьогодні мало бути засідання Європейського Союзу. Ми очікували цю заяву. Я ще її поки що не бачила, заяву від Європейської комісії, але була заява в п'ятницю, минулу п'ятницю, де посадовець Європейського Союзу заявила, що вони не можуть допустити, що спільні кордони Європейського Союзу блокуються і що Польща повинна виконувати свої зобов'язання як член Європейського Союзу. Але ми знаємо також, що саме в п'ятницю почали долучатися до польського блокування, почали долучатися і Угорщина, і Словенія, і Словаччина. Тому це величезна проблема для Європейського Союзу, і насправді сьогодні погрожують Польщі певними заходами, юридичними заходами, які можуть привести до певного юридичного судового процесу проти Польщі, коли Польща буде вимушена платити щоденний штраф за те, що вони блокують кордон. Мушу сказати, що не лише Європейський Союз почав активніше діяти, тобто якимось чином на вирішенні цієї проблеми. Також українські перевізники найняли юридичну компанію тут у Польщі, яка намагається так само зі свого боку якимось чином долучитися до вирішення цієї проблеми. І щоб для загального розуміння, як це відбувається, польські перевізники чи якісь компанії, зараз ці компанії, як кажуть, долучені до політичної групи про таких крайньо правих, радикальних, Конфедерація називається. От вони якраз і є дотичними до блокади цих кордонів. Вони подали свої заявки на блокаду у місцеві уряди, прикордонні уряди, місцеві уряди Польщі. І місцевий уряд не повинен давати дозвіл на цю акцію, він просто проінформований про цю подію. Але у випадку, якщо це призводить, таке блокування призводить до певних наслідків економічних, зокрема для Польщі, чи певних ситуацій з людськими ресурсами. Наприклад, ми знаємо, що два українські водії вже померли в цих чергах, то місцеві уряди повинні відреагувати на цю блокаду. І от зараз юридична компанія цього тижня подає запити, оскарження щодо дій блокувальників на кордоні. Також ми знаємо, що Українське міністерство інфраструктури створює спеціальний штаб для перевізників, для водіїв, які застрягли на території Польщі і не можуть повернутися в Україну, для того, щоб допомогти їм різними варіантами, типу технічними ресурсами, їжею, теплом, проживанням і так далі.
Мирослава, є запитання принагідно від нашого глядача. Питають тебе, чому влада Польщі та Словаччини не поспішає вирішити цей конфлікт, адже це вигідно для праворадикальних партій. Що можна це сказати?
Насправді не вигідно для праворадикальних партій вирішити цей конфлікт. Якраз якщо б їм було вигідно, то вони б вже відреагували, тому що до понеділка цього, цей тиждень до понеділка уряд залишається той, який був у Польщі, і вони мали би всі повноваження для цього, щоб це зробити. Вони цього не роблять. Ми знаємо, що вже є заява з майбутнього, потенційно майбутнього уряду Польщі, і Дональд Туск заявив, що це неприпустимо, щоб відбувалося таке блокування українських кордонів. Тобто сподівання є на те, що коли новий уряд Польщі прийде до влади, то питання щодо блокування кордону буде вирішено.
Коли ми можемо це очікувати, Мирославо? Чи це йдеться про цей місяць? Ми знаємо, також ми чули заяви від перевізників, що вони планують до січня продовжувати цю блокаду. Чи маєш якусь уявлення, так, коли ця ситуація може в один чи інший бік зрушитись?
Значить, перший етап – це новий уряд. Новий уряд буде оголошений 12-го і, можливо, новий уряд вже приступить до роботи 13 грудня. Тобто це один з шляхів вирішення цієї проблеми. Звичайно, що воно не вирішиться зразу, але це буде один з шляхів, тому що вони будуть реагувати на заяви і рішення Європейської комісії. Це раз. Друге, процеси, які від зараз проводять українські чи юристи в інтересах української сторони, і, можливо, місцеві уряди вимушені будуть реагувати на цю ситуацію і втручатися в цей процес, і, по ідеї, повинні заборонити ці протести. Тобто, в принципі, очікується, що, можливо, до кінця цього року це блокування, ну, принаймні, в якійсь мірі там спроститься. Чи буде вирішено це питання до кінця, складно сказати, тому що це питання насправді не лише сьогоднішнього дня, це питання ширше, це питання майбутнього України в Європейському Союзі, тому що сьогодні говорять польські перевізники, вони кажуть, що українці демпінгують ціни, вони вимагають, щоб українські перевізники мали такі ж ліцензії з Європейського Союзу для перевезення товарів, які мають вони, які коштують дорого, і ця головна проблема, і чому вони блокують цей кордон.
Мирослав, насамкінець питання, чи впливає ця блокада на поставки зброї або військової допомоги, можливо, від волонтерів, можливо, інших для України? Чи маєш інформацію про це?
Так, абсолютно. Я не маю цифр, але заяв багато про те, що на кордоні затримуються деталі до українських для виробників українського мілітарного спорядження. Також ну, ці блокувальники, вони ж не розбираються, що конкретно в кожному вантажі є. І от вчора була інформація про те, що затримали, наприклад, катер військовий, який мав бути направлений, який перевозили до України, який надали американці. Тобто, насправді, запитань до цього блокування дуже багато. І кажуть, що так, не лише для мілітарного виробництва, не лише гуманітарна допомога, але так само медична допомога для українців.
Мирослава, дякую тобі за твій аналіз, за твоє пояснення. Мирослава Гонгадзе була на зв'язку із Варшави. Говорили ми про блокаду польських перевізників, зрештою, не лише польських, словацьких та угорських тепер також. І коли ця ситуація може вирішитись. Мирослава, дякую тобі.
Дякую.
Друзі, бачу, дивляться сьогодні нас у Трускавці. Вітає нас також Львів, Маріуполь, Калуш, Нікополь, Кривий Ріг, Івано-Франківськ, Дрогобич, Херсон, Вісконсин дивиться нас Дніпро, Київ, Нью-Йорк, Черкаська область, інші українські, не лише українські міста. Друзі, дякую сьогодні за вашу активність. Якщо маєте якісь питання, можете писати, спробую відповісти, якщо буду мати відповідь на те, що просите. Переходимо далі. Насправді багато я бачу коментарів щодо підтримки України Конгресом, про те, що ми говорили на початку. І була нагода у мене поспілкуватися насправді минулого так тижня вже з Так, в четвер ми спілкувалися, була у Вашингтоні віце-прем'єрка України Ірина Верещук, міністерка з реінтеграції тимчасово окупованих територій. Вона бачилася тут із представниками Держдепу, і з конгресменами в тому числі. І ми запитали в неї, чи є в уряду якийсь план Б на випадок того, якщо Конгрес все-таки уріже, можливо, економічну чи гуманітарну підтримку. Чи готується уряд до таких сценаріїв і як адресує занепокоєння тих конгресменів, які вважають, що допомога для України не потрапляє до кінцевого адресата? Можемо цей фрагмент нашого інтерв'ю послухати. Хочу поговорити так само про підтримку партнерів. А зараз у Сполучених Штатах такий непевний період, коли Конгрес досі намагається подолати суперечки щодо майбутнього фінансування для України. Республіканці, демократи, вони мають своє бачення, так, в якому вигляді це розглядати. Від окремих законодавців лунають навіть думки, що потрібно залишити військову допомогу, але урізати економічну та гуманітарну. Чи в такому разі, якщо Сполучені Штати би пішли на такий крок, в уряду була би змога далі продовжувати фінансувати невійськові потреби, і, ну, і, зокрема, так, якщо ми говоримо про допомогу для переміщених осіб?
В цьому випадку я скажу, що це і є основна мета мого приїзду. Якщо ми говоримо про формування стійкості, то ми говоримо про стійкість цілого народу, правда? Оце resilience. Коли ми кажемо про стійкість народу, ми не можемо допомогти зброєю солдату або офіцеру, який в окопі, а його мамі або його дружині з доньками, які стали IDP, які переїхали як внутрішньо переміщені особи з цього ж Маріуполя, і їм не допомогти, то це не про стійкість. Не можна відокремити військову допомогу і гуманітарну допомогу або пряме бюджетування, так, нашого бюджету, тому що це не про зарплату вчителя і це не про пенсію, це про формування стійкості. Не можна цього розділяти, а також не можна припиняти допомогу. Люди не дали собі раду. Ми не запустили економіку в повній мірі, і ми не можемо сказати, що економіка працює, що є багато робочих місць. Обстріли, ви бачили, обстріли тривають. Вони подеколи стали ще більш інтенсивніші. І як в такому випадку ми можемо відмовити людям у допомозі? Це дуже неправильно, і я, власне, бачила, що конгресмени мене чують, коли я приводжу реальні приклади. 2,6 мільйона внутрішньо переміщених осіб, які щомісяця отримують 8 мільярдів. Для кожної людини це маленька дещиця допомоги. 2000 гривень. Це менше, ніж 50, там, скільки це? 50 доларів, я навіть не знаю, скільки це в доларах. Да, десь приблизно 50 доларів.
Приблизно.
Невже це так багато? Але людей так багато і потреби такі великі. Вони ці кошти не вивезуть в офшори, вони не куплять вілли або якісь блага. Це йдуть кошти на хліб, На елементарні засоби гігієни, на медикаменти і на елементарний одяг. Це також є економіка, бо якщо ми 8 мільярдів зробили видатків так, в поточному місяці, то ці гроші прийшли в нашу економіку. Вони тримають купівельну здатність населення. І знову ж таки пекар з числа внутрішньо переміщених осіб спече хліб і продасть його. І це все те, що допомагає нам вижити. Це не про розвиток, це лише про виживання. І я саме так дивлюся, і я дякую тим конгресменам, тим, хто нас підтримує і саме так бачить цю ситуацію.
Є голоси певні в Конгресі, які мають занепокоєння, вони їх публічно висловлюють, кажуть, що ці гроші, економічна, гуманітарна підтримка, вони можуть не доходити до кінцевих адресатів. Як ви говорите з такими конгресменами, як ці занепокоєння адресуєте?
Приїхати до нас, ми покажемо усе. Тут діють у нас на території України міжнародні організації, вони ніколи ці гроші не бувають нецільово використані, тому що ви знаєте, хто знає бюджетний процес, є цільова стаття видатків, і якщо вони йдуть для внутрішньо переміщених осіб, то вони не можуть бути використані, наприклад, на щось інше. І якраз тут достатньо аргументів за, щоб продовжувати таку допомогу, бо вона є завжди цільовою і дуже добре контролюється. Ми за транспарентність і за прозорість. Приїхати, подивитися, ми все покажемо, все розкажемо, тут якраз хвилюватись нічого.
Чи є в уряду якийсь план Б на випадок того, якщо Сполучені Штати скажуть, що економічна, гуманітарна підтримка, ми її не продовжуємо? Чи готуєтеся до таких сценаріїв?
Я впевнена, що Сполучені Штати так не скажуть. От те, що я побачила, те, що я відчула, я знаю і вірю в те, що допомога буде проголосована, тому що Сполучені Штати, як ніхто, розуміють, якою є Росія, так, і якою загрозою для світу є Росія. І Сполучені Штати для того і є номер один у світі, так, наддержава, щоб такі процеси чітко відслідковувати і унеможливлювати, так, до прикладу, те, що робить зараз Росія в світовому порядку. Я не кажу лише з Україною, бо ви знаєте, що Росія є зачинщиком багатьох конфліктів, так, і ми це чудово знаємо. Вони дуже хочуть підпалити світ, їм дуже потрібен хаос. А якраз Сполучені Штати, як я їм це кажу, є тим маяком, який має бути і далі, який має стояти. Світ дуже хаотичний, і зараз ми заходимо в величезну турбулентність. 24-й рік буде дуже складним, ми це чудово розуміємо. Але якщо ми передбачувані, якщо ми чітко розуміємо, знаєте, плече в плече, так, коли ми, я їм там навіть кажу, що ми вас добре чули, коли ви нам казали «keep fighting, I've got your back», тобто ми прикриємо, ми точно знаємо, тоді все вдасться.
Тобто все-таки впевнені, що ця підтримка, вона буде в 24-му році також.
Так, так.
Це був фрагмент розмови із Іриною Верещук, віце-прем'єр-міністеркою України, також міністеркою реінтеграції тимчасово окупованих територій. Довшу версію дивіться сьогодні в програмі «Час Тайм». Також зможете почитати на нашому сайті. Говорили ми також про те, як Україна намагається повернути дітей, викрадених Росією, та інші питання, зокрема інформацію про можливі непорозуміння між військовим та політичним керівництвом країни. Про всі ці речі я питав в Ірини Верещук. Зможете це інтерв'ю переглянути. А є запитання, бачу, від Тараса, питає, чи передбачено у наступному проєкті бюджетної допомоги США Україні компенсації відсутності допомоги півтора місяці, серед них з листопада до кінця 2023 року. Не передбачено компенсації чи якихось додаткових фінансувань, які би це покривали, але ми не можемо говорити про відсутність допомоги Україні з середини листопада. Вона була малою, якщо ми дивимося порівняно із тою допомогою, яку надавала раніше, приблизно із середини листопада, коли Білий дім звертався до Конгресу по додаткове фінансування для України, пакети допомоги, військової допомоги, вони були меншими. Абсолютно ми бачили, це були пакети допомоги по 200 мільйонів, по 150 мільйонів доларів для України. І ця допомога виділялася із залишкового фінансування, яке Конгрес схвалив ще раніше. Тобто допомога надавалася, але надавалася не в тих об'ємах, які були до цього, і не в тих об'ємах, які би хотіла бачити Україна. Саме тому в Пентагоні кажуть і закликають Конгрес, зрештою Білий дім теж закликає Конгрес якнайшвидше це фінансування схвалити. Втім, компенсації не передбачено, тому що це не є, не так працюють бюджетні програми, бюджетні речі тут у Сполучених Штатів. А передбачено, нагадаю, приблизно 60, трохи більше 60 мільярдів передбачено на потреби України. Йдеться про військову допомогу, йдеться про економічну та гуманітарну. Зараз Конгрес має час, сподіваються деякі конгресмени, що до Різдва, до 25 грудня зможуть вони погодити цю допомогу для України. Втім, знаємо, наголошую ще раз, що залишаються розбіжності і суперечки між демократами та республіканцями щодо того, як цю допомогу ухвалювати, чи прив'язувати її до захисту південного кордону Сполучених Штатів, чи розглядати окремо, чи розглядати в тому вигляді, як просить Білий дім. Думаю, будемо чути ми ще багато від конгресменів, від сенаторів щодо цього приводу. Працюємо на Капітолійському пагорбі в тому числі, аби почути їхні думки, їхні аргументи і мати якомога повнішу картину, де є зараз Конгрес, яка ситуація, коли намагаються розглянути. Ці речі збираємо для вас, ну і зрештою так і для себе теж, щоб розуміти, яка ситуація станом на зараз.
Можемо також переглянути інший фрагмент, який підготував наш колега Андрій Борис. Це інтерв'ю із Беном Годжесом, колишній американський генерал, командувач армією США у Європі. І, власне, з Беном Годжесом говорили також про те, якою має бути стратегія Сполучених Штатів, яке має бути бачення Сполучених Штатів щодо кінцевого результату війни і щодо перемоги Україні в війні. Чи це бачення відрізняється від того бачення, яке має Київ? Про ці речі Андрій Борис розпитав у Бена Годжеса. Давайте послухаємо цей коментар.
In one of your interviews, you said that US has not decided if it wants to Ukraine to win.
В одному з ваших інтерв'ю ви сказали, що США не визначилися, чи хочуть, щоб Україна перемогла.
Could you please clarify that?
Роз'ясніть, будь ласка.
I say that because I've never heard the president
Я сказав так, тому що ніколи не чув, аби президент або Конгрес сказали, що ми хочемо перемоги України.
or the Congress say, we want Ukraine to win. We're with you for as long as it takes.
Вони кажуть, ми з вами стільки, скільки буде потрібно.
What does that mean?
Що це означає?
Okay. I think that there is a reluctance.
Думаю, що є нерішучість. Не знаю чому, але мені дуже важко зрозуміти, чому вони зупинилися.
I don't know why. It's hard for me to understand why they stopped short.
Вважаю, є певна стурбованість, що Росія може якось посилитись, хоча за 2 роки вони цього не зробили.
I think there's some concern of that Russia might somehow escalate, although they haven't done it in 2 years at that.
Є певна невизначеність щодо того, що станеться, якщо Україна переможе, а режим Путіна впаде.
And
Що ми будемо робити?
I think there is, unfortunately, there are some people here in Washington and in Berlin and other capitals that just can't even imagine that Russia could lose.
На жаль, є деякі люди тут, у Вашингтоні, Берліні та інших столицях, які просто не можуть навіть уявити, що Росія може програти. Я маю на увазі, що їм доведеться відмовитися від десятиліть своїх переконань про Росію, хто і що таке Росія.
I mean, they would have to undo decades of thinking about Russia, who and what Russia is.
Тож, підсумовуючи, яка стратегія перемоги у цій війні?
Overall, so what winning this war in?
But the United States and our other allies have to say, we want Ukraine to win.
Сполучені Штати та наші союзники повинні сказати: ми хочемо, щоб Україна виграла. І коли це стане нашою політикою, тоді більше не буде виправдань щодо постачань ATACMS, танків «Абрамс» або F-16. Ми налаштовані на перемогу. Це те, що ми повинні зробити.
That's what we have to do.
Ось така думка від Бена Годжеса, генерала американського у відставці, колишнього командувача армією США у Європі. Є запитання від глядача з Маріуполя. Питає він, чому Сполучені Штати спілкуються тільки з владою України без опозиції Європейської солідарності. Відповідаю, Сполучені Штати, коли ми говоримо про адміністрацію, мають контакти із українською адміністрацією, тобто на рівні Міністерства оборони, і абсолютно зрозуміло так, що голова американського Міноборони спілкується з головою українського Міноборони, чи і на рівні президентів Джо Байден, Володимир Зеленський, інші люди, вони спілкуються так на цьому рівні. Коли ми говоримо про опозицію, то радше йдеться про спілкування із конгресменами, спілкування на рівні парламентів. І тут насправді є певні зв'язки. Ми знаємо, що деякі депутати, зокрема із опозиції, з Європейської солідарності, вони також намагаються відвідати Вашингтон. І знаємо, що в ці дні також перебувають певні українські законодавці тут з опозиції. Спробуємо ми з ними також поспілкуватися. Але коли йдеться про спілкування на рівні країн, то Стараються Сполучені Штати спілкуватися із владою країни, із владою, яка відповідає за ухвалення тих чи інших рішень, із владою, яка відповідає за те, яким чином виділяються і витрачаються кошти, і з владою, яка відповідає за військові та інші рішення. Тому відбувається контакт на рівні цьому. Паралельно також відбувається контакт і спілкування на рівні військового командування. Знаємо, що Валерій Залужний тримає контакт із вже, до речі, нещодавно призначено цю посаду начальником Об'єднаних штабів Сполучених Штатів Сік'ю Брауном, Чарльзом Брауном. Раніше це був Марк Мілі. Тобто на рівні військовому ця комунікація також відбувається, коли йдеться про планування військових операцій та про інші речі. Сподіваюсь, на це питання відповів, але знову ж таки намагаємося ми різні так думки почути, різні голоси, зокрема, коли йдеться про не лише про американську політику, але і про українські політичні сили в тому числі. Друзі, дякую сьогодні вам за вашу активність, за ваші перегляди. Програма «Час Тайм» сьогодні о 22-й годині. Не пропустіть, там будемо більше говорити про актуальні теми. Ну а брифінг повернеться вже завтра о 18-й годині. Побачимося з вами в ефірі. Бережіть себе, до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.